Привіт всім, з вами Daddy OnlyBlitz. І сьогодні, хлопаки і дівчата, ми будемо з вами дивитися на танк Forest Witch, тобто лісова відьма, е, який буде <clears throat> доступний в івенті, який починається сьогодні, для когось завтра, для когось вчора, коротше, ну ви зрозуміли. Тому сьогодні будемо дивитися на нього. Одразу поїхали дивитися Т Т Х, це саме цікаве. І подивимося Т Т Х, потім броню, і все як завжди. <clears throat> Міцність тисяча шістсот. Для сьомого рівня це більш-менш середній показник, що є норм. Основне бронювання сто дев'яносто три міліметри, як для сьомого рівня це досить великий показник, так як і корпус сто двадцять вісім, це начебто якби і середній показник, але дивимось на кути нахилу і уявляємо, що сто двадцять вісім тут робляться в, ну, десь приблизно, мені здається, в сто шістдесят, в сто вісімдесят, якщо не, не більше. Залежить від кутів, які будуть. Також борт вісімдесят башти, досить непогано заброньований, корма сімдесят шість, тобто летіти буде фугасами дуже рідко, з-, у кого вони будуть завищені. Корпус дев'яносто шість в борту теж досить багато, це майже соточка. А що це означає? Це означає, що він буде досить файно танкувати від борту. Також п'ятдесят сім в корпусі, що теж досить файно. Більшість, е, важких танків С Т, Л Т не будуть пробивати в корму фугасами сьомого-восьмого рівня, а приблизно вже там десь якісь ПТшечки, якісь з завищеними, е, пробиттями, хешами, можливо, теж. Е, хтось то буде, звісно ж, закидувати в корпус, але це вже буде інша історія. Також далі, що в нас стрільба? Шкода на хвилину тисяча двісті п'ятдесят шість, що є досить невеликою шкодою за хвилину, тому що в більшості цей показник до двох ка, а в нас тисяча двісті п'ятдесят шість. А чому все так? Тому що в нас є механіка. Тому що це теж вважається механікою до зарядка. Як і в нас тут, до речі, дві механіки, як сказали розробники. Аварійна гусениця, це така ж сама на йохах десятого рівня, дев'ятого, ні, напевно, тільки, тільки десятого, я не пам'ятаю. Коротше, коли тобі збивають каток, то ти можеш назад відкатувати, е, зі швидкістю чотири, але там зараз сім кілометрів, якщо я не помиляюся. Також, е, дозарядка. Пішли до дозарядки. Час перезаряджання між пострілами, тобто коли ви дали альфу і чекаєте перезарядки, два і два і шість, що, до речі, ну, такий показник. Могли б зробити вже два і п'ять. Різниці б, я думаю, сильно великої не було б, але що маємо, то маємо. Час до заряджання в магазині, тобто це механіка до, е, як там, резервного снаряду. Тобто у вас є три основних снаряди, тобто четвертий, третій, другий, а перший снаряд це вже такий резервний, коли у вас там, е, В якихось дивних ситуаціях, коли, ну як дивних, е, постійних ситуаціях, коли вас чи забирають, чи вам треба дати альфу, ви там майже виграли, і там по останньому треба кинути, то ви можете кинути цим останнім снарядом. Але тому що він і кидешиться найдовше, вісімнадцять секунд, то тобто, тобто це майже, якщо от кидешиться ці всі три снаряди, то кидешиться тільки один. Тому ним краще давати в дуже е, таких, е, я б сказав би, стресових ситуаціях. Снарядів в магазині всього чотири, середнє пробиття броні сто вісімдесят сім, що є досить, е, ну тут, до речі, в мене на допробиття стоїть, якщо я не помиляюся. Давайте поставимо на звичайне, подивимось. І якщо ми глянемо на звичайне, то сто сімдесят вісім, що є для сьомого рівня, мабуть, нормою і нічим, ну, не вид-, ну, коротше, воно нічим не краще там у Іса, Іса якого другого і першого також. Там пробиття сто сімдесят п'ять, тому тут, типу, на рівні якраз. Підкаліберні двісті сорок, до речі. Осколково-фугасні сорок п'ять, тут не дуже. Середня шкода двісті сорок, до речі, за постріл, що досить непогано, під калібрами двісті десять. Час зведення чотири і один, що є, мабуть, досить таким посереднім показником. Він нічим не кращий, не гірший, він такий, типу, окей, можна грати. нуль триста три також досить розкид непоганий, тобто це не самий гірший розкид. Кути вертикального наведення, отут реально лажа, і вони погані. Мінус шість це дуже погано. Маневреність максимальна тридцять шість, що досить непогано також, і п'ятнадцять назад теж, ну, типу, більш-менш непогано, можна. Грати можна. Поїхали до броні. І якщо ми перейдемо до броні цього танку, то тут все досить непогано. Тому що ми зараз дивимося з прицілу Тигра першого, у якого пробиття приблизно двісті міліметрів, я точно не пам'ятаю, там плюс-мінус два міліметри. Е, але я знаю точно, що в нього пробиття файне, як для сьомого рівня, і навіть з його пробиттям, тому що в більшості танків на сьомому рівні пробиття приблизно сто сімдесят п'ять і сто дев'яносто. Тобто в деяких там, у кого по гілці йдуть файне, з файним пробиттям, це німці, у них файне пробиття там за двісті, е, і приблизно двісті міліметрів, то ось так вони будуть бачити саме е, лісову відьму, тобто новий танчик, що досить е, показує гарний показник, він броньований, він такий, я не знаю, він мені нагадує В К сімдесят два нуль один К. Е, да, це тупо зрівнювати з десятим рівнем, але саме по бронюванню, тобто коли в тебе тільки одна планочка йде ось сіренька, вона видна, а ен ел де під гарними кутами, і воно червоне також, як і В Л Д, воно теж під гарними кутами, і тому сто двадцять вісім міліметрів перетворюється там в нереальні там за двісті міліметрів броню. Також в башті, до речі, є досить ось тут, що вразливі місця на ББшках, саме якщо у вас пробиття двісті міліметрів, то е, відкривається е, дві, два вразливих місця. Це ось ця планочка В Н Л Д, а також по збоку ось тут є пробити можна броню башти, що досить, е, ну, як це сказати, інтуїтивно працюватиме, тому що я думаю, що якщо гравець буде досить непоганий, то він буде бачити, куди ви цілите, і буде просто довертати. Тобто, якщо ви цілите сюди, він довернув, тут уже червоне. Ви цілите сюди, тут довернув, вже теж червоне. Тому тут буде так досить, ну, інтуїтивна броня, можна сказати так. А от що на голді, до речі, зараз ми побачимо, як виглядає він на голді. І на голді, ну, тут вже так багато сіренького, тобто В Л Д трішки сіренький стає, також сіреньким стає між е, гарматою однією і другою, ось стає трішки сірим. І тут вже можна пробити, так, воно червоненьке, але і сіреньким теж показується, тобто сюди вже можна пробити. Щодо лючка, тут є навіть лючок, але він замаскований, там дуже непомітний, і в нього пробити буде теж на голді, як ви бачите, він червоненький, маленький, туди навіть кидати нема сенсу. Хоча я думаю, що туди теж може залетіти, але досить рандомно. Також щодо бортів, в бортах у нього, що я вам і за це і казав, що він може досить файно танкувати. Єдине питання, що в нього тут округлена ось іде в корпусі під башту, як у В К сімдесят два нуль один К, і сюди може залітати, але теж це так інтуїтивно буде працювати, тому що іноді буде не залітати, іноді залітати, скоріш за все, голдою сюди буде залітати, а ось щодо ББшок вже буде під питанням. Так, що далі в нас? Далі в нас борти, до речі, фугасами не пробиваються, а ось корма тут фугасами теж не шиється, якщо я не помиляюся, фугаси не залітають. Так, фугаси не залітають, але ось є в Н Л Д, ой, в Н Л Д, в кормі. Досить цікавий прикол з голдою бебехами. Тобто ззаду також моторний відсік, тут є кути якісь, і тобто, коли ви сюди будете кидати в червоне навіть, то воно буде відрикошечувати, я неправильно не знаю, як правильно буде сказати, і буде залітати в е, зад башти, тобто рикошетом. Тому альфа буде проходити, навіть якщо ви будете кидати в червоне, як би це не звучало. <clears throat> Щодо спорядження, то в спорядженні в нас тут нічого нового не стоїть, стоїть універсальний відновлювальний комплект, ремкомплект, у мене стоїть форсаж, хоча форсаж можна і не ставити, краще поставити аптечку, але ну, у мене форсаж стоїть, типу, хай буде. Хоча на важких танках форсаж, ну, досить рідко, коли працює, ну, файно. Амуніція в мене стоїть сухий пайок, поліпш... поліпшене пальне і консерви. Ну, типу, тут все максимально по фасту. Боєкомплект у мене ось так стоїть, хоча тут можна поставити чотири, хоча в мене стоїть шість, хай, коротше, хай так і буде. Тут різниці я не, Немає. Як хочете, так собі і ставте. Щодо обладнання, в обладнанні в мене стоїть обов'язково калібровані снаряди. Я поставив на допробиття, не бачу сенсу ставити на допвентиляцію, тому що сильної різниці ви не помітите. А ось калібровані снаряди, я це завжди кажу, на барабанах, на дозарядці пробиття — це досить вагомий аспект, і він повинен ну, переважати, чи хоча б доходити до того рівня, де ви зможете комфортно відігравати. І ось тут калібровані снаряди таки потрібно ставити, як на мене. Допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, посилену броню можна поставити, звісно ж, посилені механізми наведення в мене стоїть і збалансована гармата. Також ящик з інструментами і першокласне спорядження. Поїхали грати, подивимося, як він себе показує в боях. Танчик доволі... Я зіграв на ньому пару боїв, щоб зрозуміти більш-менш, що за танк, і в нього досить непогана маневреність, як вперед, тобто він розганяється досить файно. А ось поворот на місці такий собі, тобто не дуже. Також, як і ка ве ен, тобто гра на ньому — це гра десь з... Е, ну, якщо це ось а-ля Мейн, то це, скоріш за все, ліва сторона, тому що якщо ви поїдете на праву сторону, у вас не буде можливості відіграти від ка ве енів, тому що ка ве енів на Форест, будемо, буду казати на нього Форест. Форест Гамп. А не Форест лісова відьма, Форест Гамп буде в нас. <clears throat> Форест е, грається гарно в місті, але ніяк не в... Не, ну, там, де треба грати від ка ве енів. <clears throat> На ес те напрямках. Ну, залежить від якого, де який напрямок, тому що буває на, яких, на деяких картах ес те напрямок він не такий горнистий і можна граві, грати навіть і без ка ве енів їхати. Але в більшості своєму на цьому танчику гра від, від ка ве енів недоступна. Тому тут треба тільки грати від, від міста, від корпусу, від ромбу. Ви зрозуміли. Можемо, можемо танканути чи не можемо? Не можемо, до речі, пробив. Цікавий момент, що пробив. А куди пробив? <clears throat> В башту. Це за що я і казав? За те, що саме там сіреньким показується, і туди є можливість закинути. Ось за це я вам якраз таки і казав. Питання в тому, що я не розумію, чому наша ПТшка, сушка, просто стоїть і чекає. От що ти чекаєш? В мене питання, що ти чекаєш? От. Та навіть так. Він мене не проб'є. Добре, файно. Ну, тобто броні в нас реально багато. Оце файно. Ви бачите, більшість сьомих рівнів нас просто пробити не може. Тому що броні наварено досить файно. От навіть зараз дивиться Йох на мене сьомого рівня, він бачить мене повністю червоним. Єдине, що в нього показується сіреньким, це оці башта. Бачите, він туди заглядує якраз.
Він туди дивиться, але ось ми довернули, про те, що я й казав, і все. І він уже туди не може пробити. А танк червоний, тобто треба заряджати тільки голду. Тобто на голді він буде гратися, на голді його будуть пробивати інші танки, ну, я думаю, майже без проблем. Все забрали. На голді його будуть пробивати. Тобто це танк, на який буде гратися, вау, все танкує Маус на сьомому рівні, точно ні. Але, ну, це ми проти сьомих рівнів. А проти восьмих рівнів, де пробиття йде за двісті шістдесят, його будуть шити на виліт просто. Тобто, звісно, що він баштою там щось іноді зможе танканути, хоча, скоріш за все, мені здається, більше корпусом, тому що в корпусі більше в нього наведеної броні. І там таки він зможе танканути. А ось проти восьмих, ну це проти сьомих ми класно граємо, а проти восьмих буде не так класно. п'ятдесят одна тисяча, до речі, за дві, за такий спокійнесенький просто бій, дві триста накидали, і нам дали п'ятдесят одну тисячу. Тобто ми голдою не грали, і за того, що я поставив на доп пробиття, це теж, до речі, якщо ви хочете більше фармити, то ставте на доп пробиття, щоб менше юзати голду. п'ятдесят одна тисяча досить файно. Тобто за... Та що ж таке понакидували так багато? За, за дві тисячі це досить непоганий показник. Тобто коефіцієнт фарма в нього досить непоганий. І з бустерами, я думаю, зараз би я вивіз би, ну, тисяч вісімдесят-дев'яносто точно, якщо б не під сотку. Тому тут плюсик, однозначно. Щодо по ігроладу, щодо ігроладу, правильно, то мені здається, він грається, тобто тут е, вже тобі з самого початку кажуть про те, що в тебе немає КВНів. Так, в тебе є броня, але немає КВНів. Але е, грати тобі на напрямках, де потрібні КВНи, тобто де ти розумієш, що зараз, якщо я поїду наліво, там потрібні будуть КВНи, тому що Ашка там гра від башти треба, і я там нічого не зроблю, тому що в мене немає тих КВНів. І пропушувати я теж не встигну. Ну, якщо там вся команда поїде, тоді так. Але е, якщо туди їде пару, пару гравців, то нема сенсу. І тому мені кажуть, їдь на свій напрямок, на, тан-, на, на напрямок важких танків. Зрозуміло, що коли ви один, ну, типу, вас тут збриють, у вас, що ти тут в топі один, а в команді двоє гравців, то зрозуміло, що тебе збриють дуже швидко, якщо гравці розуміють, як грати. Але якщо дивитися на нашу ситуацію зараз, то ми можемо спокійнесенько, трішечки активно е, катити в цешку, пропушувати цешку і, і відігравати. Бачите?
Бачите, він нас просто не може пробити. Ми зараз з тигром тут швиденько все зробимо. Ну, тигра будуть шити, а в нас броні досить файно. Тобто я чомусь дивився, що тут броня, ну така собі, не дуже. Але насправді броні тут наварено досить файно, і ми не будемо танкувати. Тобто нам грати треба саме там, де є, там, де нам не потрібні КВНи, там, де ми зможемо танканути. <clears throat> Ой, де ми зможемо примінити свою гармату і свою броню. Тому що тут більше уклін іде саме на те, що в мене, в мене є броня, в мене є е, файна гармата, від якої я можу зіграти. Е, якось так. Тому, якби я поїхав на Ашку, можливо би я <coughs> не так швидко е, відіграв би. І результативно. Добре, їдемо. Об'єкт двісті сорок чотири, шостий рівень. Я не знаю, чи він взагалі нас буде пробивати. Тобто шості рівні, напевно, ми для них як маус реально. Ммм, пробив, а куди пробив? Ага, в цю планочку. Тобто планочка прям та сіренька, вона навіть для шостих рівнів, як я розумію. Ну, він реально, я думаю, що злякався. Тому що, ну, ось ми просто стали від борту і все. Типу. Все. Просто нас не пробиває. Це... Це жорстко. Не, реально, танчик прикольний. І я думаю, він реально коштує своїх сім долярів. Він реально коштує їх. Тобто танчик дійсно... Мені здається, він навіть щодо броні трішки імбує. Тому що на сьомому рівні, от якщо ти граєш саме в топі, і стільки броні, і ти розумієш, що ти там завантажуєш голду, і він в тебе все одно там трішечки, ну, сіреньким, але в більшості випадків він червоненьким залишається, то це, мабуть, так собі трішки критично для, для противників. Тому, мені здається, танчик доволі таки трішечки, ну, скажу, що щодо броні і гармати імбовенький, імбовенький. А ось щодо, <clears throat> щодо КВНів тут жах. Ну, да, якби йому, якби йому ще дали КВНів, там, я не знаю, мінус вісім, тут це тупо імба була би. Ти міг їхати на будь-який напрямок і відігравати на будь-якому напрямку. Ну, ти теж можеш, я теж міг поїхати на Ашку, але просто мені було би там некомфортно грати, тому що КВНів немає. Я б нічого не зміг би зробити. Друга ступінь. Знов дві тисячі, сорок дві тисячі. Ну тут трішки менше, на десять тисяч майже ми фарманули менше, але фарм тут є, однозначно.
А чому менше? Тому що ми голдою кидали, до речі. Тут голда коштує три тисячі шістсот. Якось так. Ну, <clears throat> що я вам можу сказати? По грі він мені подобається. Однозначно, в нього перевага є по маневреності, він маневрений до... Ну, як маневрений? Як для тяжа, більш-менш. Тобто ви будете встигати приїжджати. В нього файна гармата, так, ця дозарядка досить непогана, до речі. Тобто ми дуже швидко кидешимося. Броня, броня тут однозначно плюс, тобто проти сьомих, шостих рівнів ми прям граємо ідеал. А проти восьмих, я думаю, що, можливо, проти восьмих, там, деяких СТ-шок, ЛТ-шок ми навіть теж будемо танкувати. Але, ну, мені здається, не надійтеся на те, що ви будете танкувати восьмі рівні. Де, ну, особливо важкі і П Т, точно ні. А ось щодо сьомих рівнів, точно сто відсотків будете танкувати, тобто він грається непогано. А по мінусам тут єдине, це, мабуть, ну, великий габарит, тобто він такий величезний, типу не маленький, і, мабуть, ка ве ен, і все. Типу, а всьому іншому танчик грається досить файно. І як, як я повторюся, він, ну, як на мене, коштує свої сім баксів. Реально коштує. Мені він подобається. Тобто, мій рекомендаціон. Е, дякую велике за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі. Всіх був радий бачити. Залишайте коментарі. Бувайте!